Війна дуже сильно прискорила процес європейської інтеграції. Якби не війна, якби не російська агресія, я далеко не впевнений, щоб ми би були зараз в плані європейської інтеграції тут, де ми є зараз. З іншої сторони, треба розуміти, що війна так само є а, тим фактором, від якої дуже сильно залежить європейська інтеграція вже в майбутньому. ЄС став дуже потужною нормативною силою. Це означає, що ЄС вибудував певні стандарти, і е, він вимагає від інших сторін їх дотримання. Якщо ви не дотримуєтесь, то ну, ЄС природньо вже вас відштовхує як, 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 як певну. Тому е, стимули для реформ в Україні, на жаль, зазвичай мають оце мали зовнішнє походження. Ми реформуємося, тому що на нас тиснуть, тому що від нас вимагають. Ми маємо дуже мало стимулів реформуватися самим через, власне, ну і війна – це так само цей зовнішній стимул, який спонукає нас реформуватися. От, власне, виробити в собі цей механізм самореформування через внутрішні потреби, звичайно, воно, воно, воно краще. Ну, але маємо те, що маємо. Вся система права, яка, яку ЄС створив від початку свого існування, нам треба не просто прийняти на законодавчому рівні, а імплементувати, тобто впровадити в життя. А для цього треба а, потреба професійному, мотивованому і заточеному на знання європейської інтеграції управлінському апараті. Для того, щоб це впровадити все в життя, треба просто велику кількість професіоналів, і не тільки на центральному рівні. На центральному рівні, знаєте, не так все погано, але от на, на рівні регіональному дійсно є великий брак управлінського апарату.